Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
МОЗ розглядає правові механізми, аби деякі керівники МСЕК не могли обіймати інші адмінпосади. Про це сьогодні заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Напередодні рішенням уряду звільнено керівництво центральної МСЕК, а також керівників профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я. Водночас, за указом президента, усі медико-соціальні експертні комісії ліквідують до кінця року. Подробиці у нашому сюжеті.
Мільйони у валюті, колекції ювелірних прикрас і купа нерухомості.
Система МСЕК має бути ліквідована.
На Миколаївщині провели обшуки ще в однієї керівниці МСЕК Віри Біляєвої. У неї знайшли 450 тисяч доларів США і колекцію ювелірних прикрас. В сина посадовиці правоохоронці вилучили також і паспорт громадянина РФ, який він отримав у колишньому генконсульстві РФ в Одесі. На своє чадо Біляєва записала 3 квартири. Минулоріч вона також оформила собі та сину другу групу інвалідності, аби отримувати від держави додаткові пільги та соціальні виплати. А ось так проводили обшуки у керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. У її робочому кабінеті знайшли 100 тисяч доларів США та низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. А вдома майже 6 мільйонів у різних валютах.
Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно.
Обидві посадовиці оформляли ухилянтам липові групи інвалідності. Зокрема, Тетяна Крупа зробила такі довідки для півсотні прокурорів Хмельниччини. В офісі генпрокурора провели власне службове розслідування.
Найбільший показник прокурорів зі статусом інвалідності встановлений в двох областях – це Черкаська і Хмельницька області. На Черкащині 60 прокурорів органів прокуратури мають статус особи з інвалідністю. Станом на сьогодні у нас є дві прокуратури, в яких взагалі відсутні прокурори з інвалідністю. В деяких прокуратурах ця цифра від 2 до 5, наприклад.
За інформацією Служби безпеки, уже розпочато 85 справ щодо корупційної діяльності працівників медико-соціальної експертної комісії, з яких судовий вирок отримали 9 осіб. Втім, кажуть, робота триває.
Крім того, Служба безпеки викрила і припинила діяльність 8 організованих злочинних угруповань, до яких входили представники МСЕК. І такі групи були ліквідовані в Харківській, Львівській, Вінницькій, Миколаївській, Донецькій і Хмельницькій областях. І знову ж таки, якщо ми наводимо приклади, то в Харківській області до однієї з таких злочинних груп входили 13 членів МСЕК, і в Рівненській області, наприклад, це 29 членів лікарських комісій і МСЕК.
Відтак вчора президент Володимир Зеленський після засідання РНБО видав указ ліквідувати всі медико-соціальні експертні комісії до кінця року.
Крім того, у місячний срок Офіс генпрокурора, СБУ, ДБР, Нацпол та НАБУ мають прозвітувати про вжиті заходи щодо виявлення порушень під час встановлення інвалідності посадовим особам, опісля ухвалити кадрові рішення.
Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Напередодні рішенням уряду було звільнено керівництво Центральної медико-соціально-експертної комісії, а також керівників профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, які відповідали за координацію діяльності МСЕК. А сьогодні на прес-брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, у міністерстві уже напрацьовують правові механізми, аби керівники МСЕК не могли у майбутньому обіймати інші адмінпосади у системі охорони здоров'я. Також всі наступні перевірки планують зробити публічними.
Ми, як Міністерство охорони здоров'я, є регулятором. Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом. Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Залишається і питання щодо покарання керівників медико-соціальної експертизи, адже за результатами аналізу видання «Економічна правда» від початку повномасштабного вторгнення жоден працівник структури МСЕК, якому висунули підозру у корупційних оборудках, не отримав реального терміну. Натомість більшість відбулися штрафами чи умовними термінами.
Всі особи були визнані винними у вчиненні корупційного злочину, і їм всім було призначено покарання в межах санкцій статей. Два з цих вироків, які я просто вибрала, да, ну, рандомно, вони стосувалися призначення покарання у вигляді позбавлення волі з умовним покаранням.
Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.